Рахуйте вже, яке листопада сьогодні. І вона ще там от далі квітує, також опустилася. Вже буду готувати до зими їх. І от така красота. Ще зараз покажу хризантемку, дуже цікаво, і все. Так, хто ще <laughs> додивився до кінця, ось така красуня, така хризантема. Минулого року таку малесеньку щепочку посадила. Ось шкода, що вона так пізно, звичайно, дуже пізня, але гляньте, яка пишна. Я навіть не знаю, ну так, напевно, 1,5 метра буде за один рік. Це минулого року малюсіньку, прималюсіньку таку щепочку посадила. Навіть не скажу, що це ось така малюсінька хризантем, така величезнюща і красива, така ніби вогник, ще такі барви, хочеться потішитися. Все, усім па-па, мирного неба зичу і нашим захисникам уклінний на подяка.